Вітаю, друзі! У нас в роботі Ford Focus. Встановили доставний головний пристрій на системі Android. Все по машині підтягнуло. Спеціально завожу двигун для того, щоб показати, що задня передача у нас працює разом з динамічними лініями, які у нас повертаються. Камеру ми не міняли, камера залишилась рідна. Дуже красиво показує. Автомобільні настроєчки підтягнуло. Ми можемо зайти і щось тут вибрати по Форду. Фордісти знають, що це таке. Датчики тиску, в кого є, в того і підтягуються. Тобто в автомобілі, в якому є датчики тиску, вони підтягуються. Ну, на магнітолі вже працює Waze, на магнітолі працює CarPlay Android Auto, два гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два внутрішньої пам'яті. Waze достатньо швидкий літає, зможете виставляти два екрани. Тобто, якщо ви хочете там на, бачити, куди їхати і слухати, наприклад, радіо, то ви виставляєте ось такий формат. І зверніть увагу, ось ці ручки, все повністю синхронізувалося з автомобілем, аварійка, все повністю працює. Ми можемо повернутися назад, зробити різке погашення звуку, полистати радіо. Будь ласка, все це так само, ну, тобто управління повністю все підтримується, в тому числі ви будете бачити, куди їхати по Waze, і ви будете бачити, яка радіохвиля у вас зараз на даному етапі працює. Кнопочки на рулі, кого цікавить, вони теж, дивіться, працюють. Да, магнітола має D S P процесор звука, тому, як сказав мені сам клієнт, я тільки що йому показував цей автомобіль, да, як сказав мені сам клієнт, що звук, напевно, що став кращий. А я додам, він дійсно став набагато кращий завдяки ось такому прибору, як D S P процесор звуку вбудований. Повна синхронізація з автомобілем, все гарно працює.
На Європі
А єдине, що тепер ми можемо, ось, наприклад, там, натискуючи кнопочку Navi, підтягнути до кнопочки Navi Waze, і дивіться, що зараз у нас буде.
Вітаю, це програма «Просто Радіо на Європі Плюс». За це дуже дещо не цікаве, але й корисне. Вчені з Центрального університету Масачусетса дійшли дивного висновку про те, що звичайний бургер може допомогти підняти тобі настрій.
Якщо я тисну Navi, то в нас вмикається Waze. Дуже приємно, швидко і удобно. Тому, кому потрібно Ford Focus, Fusion, Mondeo зробити більш досконалим і сучасним, вам в DopAvto крапка com крапка ua так само підключимо, підтягнемо камери, або встановимо нашу доставну камеру, або підключимо штатну камеру, і ви будете бачити, як і куди паркуватись.
Виявилося, що яловичина – чи не єдина яка пов'язана з нижчим ризиком депресії. Якщо думки про яловичину змушують вас смагнути до високого настрій, дослідження чотириста єдиним продуктом харчування, який пов'язаний із нижчим ризиком депресії.
У вас буде Waze, у вас буде CarPlay Android Auto, у вас буде еф ем радіо, YouTube в тому числі.
У яловичині міститься залізо та вітаміни групи В, які, як відомо, допомагають роботі мозку і можуть бути відповідальними за цей дивовижний психологічний ефект.
Все це буде працювати, всі додатки, все буде повністю, ну, ось таким чином. Швидко, чесно кажучи, все відкривається.
Цілком можливо, що за це відповідають поживні речовини, що містяться в ній.
Всі додатки, всі картинки, ось, будь ласка, давайте глянемо, ну постривай, чи ну погоді, чи як там.
Хоча якщо
Ну, спочатку рекламу, звичайно, але всі ви це знаєте, що реклама в Ютубі завжди є. Ось, будь ласка. Я так само колись дивився «Ну погоді», дуже любив ці мультфільми, а зараз дивлюсь футбол.